Вересень завжди асоціюється з початком нового навчального шкільного року, навіть у тих, хто закінчив школу ще за царя Панька.
Ну а для тих, хто проходить цей шлях знову, вже разом зі своєю дитиною осінь залишається початком шкільного року. Організувати навчальний процес в умовах війни, чесно скажу, це завдання зірочкою.
Ну, часом воно взагалі видається абсолютно нереальним і не лише для школярів, але й для студентів, для дорослих людей, які займаються саморозвитком. Як от налаштувати ці процеси, сьогодні поговоримо з арт-терапевткою, членкинею Українського психоаналітичного союзу Іриною Фроловою. Я зустріну. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Привіт! Рада бачити!
Навзаєм.
Ласкаво просимо.
Дякую.
Добрий раночок.
Привіт! Добрий раночок.
Привіт.
Муа.
Привіт. Дай, будь ласка.
Дякую.
Так, отож.
Боже, нічого собі. Доброго ранку, дякую. Як гарно у вас.
Затишно.
Так, Іра, перше запитання, найголовніше.
Так.
Про що важливо пам'ятати, коли починаєш підготовку навчального процесу?
Якщо ми говоримо про вересень, то, звичайно, важливо пам'ятати, що будь-який вересень, коли ми адаптовуємо наші нові графіки в наше життя, це трошки хаосу. Тому не намагатися вимагати від себе аж надто багато чи від своїх дітей, так, і розуміти, що це процес. Ми щовересня це проходимо, потихеньку включаємося в роботу, в навчання, і графіки утрясуться, намагатися якось це легше сприймати. Це один із моментів. Якщо ж ми будемо зараз з вами говорити про обставини, в яких ми живемо, про війну, то, звісно, важливо прийняти для себе рішення, так, офлайн ми будемо вчитися чи онлайн, якщо у нас є вибір. Я можу говорити про це довго, тому, можливо, ви будете питати, що конкретно цікавить.
Ну, мені подобається, по-перше, одразу, що не вимагати від себе багато.
І від дитини.
<laughs> Це, до речі, дуже багато якихось крапок розставляє, правда? <laughs> Тому що
Да, більше дихати. Я для себе зрозуміла, що треба більше дихати.
не ставити для себе, нам, дорослим, занадто високу планку і розуміти, що це просто рутинна, щоденна, вереснева робота. Окей. На що слід звертати увагу, коли ми вже перебуваємо в навчальному процесі? От, добре, підготовка – це ще більш-менш, а от вже ми перебуваємо в навчальному процесі, на що слід звертати увагу?
Давайте розділимо зразу це питання на дві категорії. Є дорослий навчальний процес, мається на увазі навчальний процес дорослих і навчальний процес дітей.
Це до якого віку ми зараз можемо?
Дорослі, да, це з якого віку?
Я думаю, що коли ми говоримо про дорослих, ми можемо говорити, ну, давайте так, умовно, якщо вже закінчили інститут, от я, наприклад, далі вчуся,
Ага.
Ага.
так, і діти паралельно у мене вчаться.
Тобто студенти – це ще діти?
Дивіться, в контексті ми зараз будемо з вами говорити не про те, як кого назвати, а про те, як ми будемо ставитися, так,
Так.
До навчального процесу.
до навчального процесу. Тому що якщо ми говоримо про молодшу школу, це одна історія. Коли ми говоримо про середню старшу школу, це інша історія. Звісно, що юнаки і дівчата, які вчаться в інституті, у вузах, так, у вишах, точніше, це вже інша так, категорія.
Інша. Але тим не менш, ти правильно сказала стосовно того, що діти, які вчаться в університетах, вони все ще діти.
Угу.
До речі, в Сполучених Штатах Америки, в багатьох країнах Європи дорослим стаєш після закінчення коледжу, тому що про психологію.
Це я і хотіла почути, тому що так хочеться продовжити оцю, знаєш, історію дитинства. Ну, так на що слід звертати увагу?
Да.
Давай поговоримо ще.
Давайте поговоримо. По-перше, я би рекомендувала акцентувати увагу на тому, що ми вчимося не тільки під час навчального процесу, коли умовно сидимо за партами. Ми вчимося і коли вирішуємо певні конфлікти. Ми вчимося, коли спілкуємося з людьми поза навчальним процесом. Я що зараз намагаюся зробити? Трішечки зняти оцю тривожність і напругу, яка, як мені здається, зараз у багатьох є з приводу школи, вишу і так далі. Так? Тобто розуміти, що навчання – це дуже важлива, звісно, частина нашого життя, але не єдина. І вчимося ми і в буденному житті. Коли ми говоримо про навчання українців, які живуть в Україні, так, важливо розуміти, що, давайте так, молодшу школу візьмемо і середню школу, і ми батьки, так? Що важливо розуміти?
Угу.
Що, звісно, нам потрібно детально ознайомитися із тими алгоритмами, які пропонує нам навчальний заклад, що будуть робити дітки під час повітряної тривоги, що вони будуть робити під час оголошення повітряної тривоги і як нам, батькам, діяти. Чому це важливо зробити? Тому що це може дуже сильно вибивати з колії, якщо ми приїжджаємо умовно за дитиною, ми не знаємо алгоритмів навчального закладу, не можемо дитину забрати, чекаємо 1,5-2 години і так далі. Тому, по-перше, вивчити, як діє школа, так? І розуміти, що нам потрібно закладати в це в свої графіки. І другий момент, знову ж таки, це перший момент, ставитися до всього трошки легше.
Ах, де ж взяти цю легкість?
Іруся пропонувала вже дихати. Насправді це може і звучить як дещо жарт, але дихання дійсно може стабілізувати наш психологічний стан. Це важливо.
Добре, на початку ми заговорили про початок, да, навчального процесу.
Угу.
І ти сказала стосовно того, що ми маємо зробити вибір – онлайн чи офлайн діти навчаються. Як зробити ось цей вибір? До того ж ми знаємо, що з цього року діти, які знаходяться на території України, вони не мають права навчатися офлайн, онлайн, так, тільки офлайн.
Онлайн, так.
Тобто всі абсолютно переходять вже на нормальне навчання. І це зрозуміло чому?
На очне, так.
Тому що не всі
В дві зміни, але
Угу.
діти сприймають інформацію через екран. Мій син Взагалі не сприймає, чесно тобі скажу.
Я абсолютно з тобою погоджуюся в тому, що офлайн у мене так само діти набагато краще сприймають, але давайте тут зробимо невеличку ремарку, що не в усіх областях діти повинні вчитися виключно офлайн.
Так.
Так? Тому якщо ми говоримо про всю територію України, то в деяких областях батьки можуть обирати. Більше того, в Києві, наприклад, є, там в Києві області, так, є такий формат, як сімейне навчання. Так? І це теж один.
Це коли відповідальність вся на батьках.
Так, і на дитині. Ну, але загалом я згодна з тобою на батьках.
Ну, я сказала, як є.
<laughs> Так. От, дивіться, на що би я рекомендувала спиратися у власних відчуттях і думках. По-перше, як ви відчуваєте, як вам буде спокійніше? Умовно кажучи, для однієї категорії батьків, які розуміють, що в школі є повноцінне укриття, знову ж таки, тут треба розуміти, яке укриття в конкретній школі, у вашої дитини, так? Наприклад, у мого сина укриття прекрасне, і я розумію, що йому там навіть безпечніше, ніж вдома залишатися, так? Другий елемент. Для мого сина надзвичайно важливо спілкуватися вживу із однолітками. Тому у нас навіть рік тому не стояло питання, він буде вчитися офлайн чи онлайн. Він відразу пішов вчитися офлайн, так, очно. Але якщо батьки розуміють, що у дитини після походу в школу піднімається дуже сильно тривожність, що дитина дискомфортно там себе почуває, і при цьому у батьків, це важливо, є можливість, аби дитина вчилася онлайн чи на сімейному навчанні, на сімейній формі навчання, то я би розглянула і такий варіант. Тому що зараз наш психологічний стан і стан психологічний наших дітей, як на мене, він точно не менш важливий, ніж те, що вони і як якісно вивчать в школах.
Ір, але в мене одна секундочка, ремарочка. А хіба коли на сімейному навчанні і викладає мама дитині щось, ми не забираємо в дитини маму, і мама стає вчителем, тому що ж все одно мама має вимагати від дитини якихось знань.
Ага. Класне питання. А хто сказав, що мама на сімейному навчанні повинна викладати?
Ага, все. Все.
Так? Колись є така дуже класна дитячий психолог Світлана Ройс. Я не дитячий психолог, я працюю тільки з дорослими. І от вона казала, що якщо у вас є вибір залишатися другом, ну я не цитую, але посил такий, залишатися другом чи ставати викладачем, то краще залишитися другом.
Угу. Другом.
Викладати точно зможе хтось інший. Тому ще раз кажу, класне питання. Я за те, щоб мама, можливо, щось підтримувала, підказувала, але точно не навчала свою дитину від А до Я.
Ір, давайте ще декілька таких порад щодо ефективності навчання все ж таки в умовах війни. Як зробити цей процес максимально комфортним і ефективним все ж таки?
Угу.
Ми говоримо знову ж таки про онлайн чи про офлайн? Давайте розділимо.
А є загальні якісь чи немає?
Я думаю, що тут важливо зрозуміти, щоб дійсно воно було корисним, щоб воно було ефективним в плані знань все ж таки. Тому що, як показує зараз практика і опитування, що
Угу.
Угу.
знання дітей за ці декілька, навіть не за 2 роки, а за декілька років, тому що і пандемія, і війна, це все онлайн-навчання, і дуже знизився загальний рівень знань дітей.
Угу.
Так от, як налагодити оцю систему і все ж таки в умовах війни, але все ж таки дати зрозуміти, що навчання – це те, там, це наше майбутнє, це те, що зараз дітки мають все ж таки опанувати і робити всупереч обставинам.
Згодна, абсолютно повинні, і ми повинні їм допомагати. Так. Дивіться, один із елементів, якщо ми говоримо вже не про молодшу, наприклад, школу, а про середню або старшу, якщо ми відчуваємо, що нашим дітям дуже складно поратися із тими завданнями, які дають в школі, можна вже починати придивлятися, які у дитини є схильності, до яких предметів, до якої сфери в майбутньому, так? І намагатися ті ресурси, які є, ви відчуваєте в дитині, направляти от саме на те, що їй цікаво. Тому що коли людина погано вчиться, коли їй не цікаво або те, що вона вчить, або те, як викладають. Тому я би дивилась на ці два показника, на ці два фактори. Другий момент – це ми знаємо, що робота і відпочинок, так само як навчання і відпочинок, бо навчання для наших дітей – це та сама робота, так? Вони повинні бути збалансовані. Це як серце наше, воно то розслабляється, то стискається, так? І отак все наше життя триває. Тому дуже важливо дбати про повноцінний відпочинок, щоб дитина, якщо вона, наприклад, вчиться онлайн, щоб у неї була можливість бігати на вулиці, офлайн спілкуватися з друзями і так далі, так далі. Коли дитина вчиться очно, коли вона там, наприклад, ну не знаю, в мене син до третьої дня в школі, так, то важливо після того, як він приходить додому, теж не перенавантажувати. У дитини повинен бути вільний час. І якщо ми будемо дбати про свій психологічний стан, не будемо передавати свої тривоги нашим дітям, так? Якщо ми будемо розказувати всі правила безпеки і вчителі так само, в ігровій формі, так, достатньо легко, піклуючись про те, аби зайву, знову ж таки, тривогу їм не передавати. Якщо ми будемо слідкувати за балансом навчання і відпочинок, то ми будемо полегшувати нашим дітям, в тому числі вбирати знання максимально ефективно.
Дякуємо,
Дякуємо.
А я вам дякую.
дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо за корисні поради, за те, що заспокоїли <laughs> нас.
І офіційне право відпочити надали.
О, дякую.
І дихати, якомога частіше дихати, це обов'язково.
Дуже сподіваюся, що тепер нашим діткам буде вчитися трошечки легше, але не забуваємо, як сказала Ірина Фролова, відпочивати, наприклад, під музику.